Безбар'єрний безпечний простір, куди може звернутися кожен мешканець громади і отримати першу психологічну допомогу. Нещодавно у Луцьку відкрили центр життєстійкості «Фокс Хаус». Керівниця центру Ольга Шваліковська розповіла про діяльність проєкту та звідки виникла ідея.
Взагалі Fox House – це центр інклюзивного розвитку для дітей. У нас дітки з мовними, ментальними порушеннями, і основний напрямок нашої роботи – це включення наших дітей до загальноосвітнього закладу. Але під час повномасштабної війни ми стикнулися з новими викликами, почали шукати вихід і натрапили на програму Міністерства соціальної політики «Центр життєстійкості». Прийняли участь в цій програмі і з 1 травня ми виграли і ми стали центром життєстійкості.
Психологиня центру «Фокс Хаус» розповіла, хто найчастіше до них звертається і з якими проблемами.
Як правило, до нас звертаються батьки, які мають проблеми зі здоров'ям або з поведінкою дітей. Батьки звертаються з різних причин, починаючи із агресії, неконтрольованого гніву або навпаки замикання, негативного прояву емоцій, складнішими ситуаціями, як, наприклад, коли дитина починає запинатися, заїкатися.
Як каже соціальна менеджерка центру, їхній колектив має змогу надавати психологічну підтримку усім, хто її потребує.
Наш центр розпочав свою роботу з 1 травня у кількості 8 осіб. Це соціальний менеджер, 4 працівника фахівця соціальної роботи і 3 практичних психолога. Станом на сьогоднішній день до нас було 206 індивідуальних звернень людей.
Це за 3 місяці роботи, рахуєте, так?
Так, і 146 групових, було проведено 146 групових заходів, де задіяно майже 300 осіб.
Тож центр життєстійкості «Фокс Хаус» – це місце, де спеціалісти надають психологічну підтримку абсолютно кожному, хто її потребує. У цьому просторі наголошують, що раді кожному із усіх сил старатимуться допомогти.